Моя основна фраза, коли я заходжу в шпиталь до хлопця з ампутацією, моя основна фраза: "Чого ми лежимо? У нас ігри героїв, а ти лежиш". Тобто я людей, мабуть, шокую, вони, мабуть, думають, що я не сповна розуму. Він мені каже: "У мене ноги немає". Я кажу: "Так ми ж саме тебе і шукаємо". Тому ми готуємо хлопців до участі в таких змаганнях. Ми даємо їм можливість далі піти в спорт професійний, паралімпійський, наприклад. І у нас дуже багато наших призерів ігор героїв, які пішли на міжнародні змагання і їх повигравали. Тому що такої сили духу, яку сьогодні демонструють українці і прагнуть відновлення свого особистого, своєї держави, це все пов'язані речі, бо я – це і є держава.